Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM.
Казка про дві нитки. Того дня на фабриці ниток від самого ранку все було не так, як завжди. Неначе хтось зумисне хотів усе зіпсувати. Двічі вимикали світло. Потім поламалося щось у котельні, й у приміщенні стало надто холодно. Хтось переплутав банки з барвниками, тож деякі нитки набули неабияких відтінків. Врешті з верстата загубився гвинтик, і виробництво довелося зупинити. Роздратований майстер махнув рукою, повимикав усе й пішов додому. У коробках і на поличках лежали нитки. Лише два мотки залишились на столі, один білий, другий чорний. Коли темрява огорнула все довкруж, а з вулиці долинали лише віддалені звуки автомобілів, нитки почали знайомитися між собою. «Привіт, подруго!» – весело вигукнула чорна. «Теж мені подруга», – різко обізвалась біла. «Такого негарного чорного кольору, як у тебе, я давно не бачила». Чорна нитка оглянула свої боки. А й справді, фарба не надто добре взялася. Мабуть, через постійні негаразди на фабриці. Ну що ж, раз так вийшло, то так тому й бути. У нитці головне не вигляд, а міцність. «Фе», – скривила носа біла нитка. «Ото характеристика. У нитці головне краса. Он я, яка біла, аж блакиттю видаю, а міцність – це таке. Кому воно потрібно, та міцність? Не скажи, подругу». Чорна все ще намагалася зав'язати дружню розмову. Нитки використовують, аби речі слугували довго та якісно. Не можна нам рватися, бо тоді доведеться частіше здавати одяг до майстерні. Байдуже, я волію, щоб мене використали для якогось святкового одягу. Тоді і річ буде яскрава, і мені житиметься весело. Темна нитка на мить задумалася. А мені б хотілося довше людям послужити. І дарма, на якому одязі, робочому чи повсякденному, аби користі від мене було більше. Біла нитка зверхньо хмикнула і відвернулася. Розмова так і не склалася.
Уранці ці два мотки ниток прихопила кравчиня. Вона принесла їх до своєї майстерні і поставила біля швацької машинки. Прийшла до тієї майстрині наречена й принесла весільну сукню, аби підправити довжину. Як уже пишалася біла нитка, що її запросили до роботи. Але щойно кравчиня хотіла зав'язати вузлик, нитка починала комизитися та розплутуватися. Жінка вселяла її в голку і вручну намагалася зробити гарний шов. Нитка, навпаки, заплутувалася і бралася маленькими гудзами. Врешті, добряче рознервувавшись, кравчиня відклала цю білу нитку і дістала з шухляди іншу з попередніх надбань. І чого б то я була такою паскудною? З пересердям мовила швачка. Вселила в машинку іншу нитку і швиденько закінчила роботу. Увечері у двері майстерні хтось тихенько постукав. Майстриня відчинила. Добрий вечір, шановна пані. Тихенько, проте шанобливо промовила старенька бабця. Даруйте, що турбую так пізно, і прохання моє може видатися вам незвичним. Зрештою, й говорити про це соромно. У мене вже доволі поношене пальто, а на нове грошей бракує, то хочу попросити, аби ви його полагодили, бо геть рукав відривається. Звісно, бабцю, радо обізвалася жінка. Ми зараз усе виправимо, і стане ваше пальто, наче вчора на ярмарку придбане. Нитки спостерігали за розмовою людей. Біла відразу наморщила носа, щойно кравчиня почала оглядати бабусин одяг. Чорна ж виявила зацікавлення, закліпала оченятами і навіть розхвилювалася. Єдина біда, бабусю, немає у мене такої зеленої нитки, хіба що пришию ваш рукав чорною. Шов зроблю потайний, тож його навіть не буде помітно. А вам же головне, головне, щоб слугувало довго. Підхопила бабуся й усміхнулася своїми добрими, зморшкуватими очима. Кравчиня потяглася до полиці, де стояли обидва мотки ниток. Вхопила чорну, заправила її в машинку і швиденько прострочила рукав. Старенька оглянула пальто й аж утішилася. Ото вже догодила ти мені, дочко, лагідно промовила бабуся. Даруй, грошей не маю, та вранці принесу тобі яблук із нашого саду. Вродило торік добре, рясно. Не переймайтеся, це ж лише декілька швів. Така робота й коштувати не може багато, заперечила жінка. Однак бабця її спинила. Робота, може, й не коштує, а добре серце то нині велика рідкість, дитино, тому ніколи не замикай його перед людськими проханнями. До того ж, добро завжди повертається.
Узяла бабуся охайно своє пальто під пахву і почвалала собі поволеньки. А кравчиня прибрала в майстерні, вимкнула світло й пішла додому. І чого ти погодилася шити пальто тієї бабці? Злісно прошипіла біла нитка. Адже одяг у старих людей не має пошани, його забруднюють і кидають будь-де. Не варто вчити мене, колего, зупинила її монолог чорна нитка. Не захотіла вже називати білу нитку подругою. Даруй, але ми з тобою таки різні. Я хочу бути корисною людям, служити їм вірно та правдиво. Навіть якщо на вигляд вдалася не дуже, принаймні своєю працею здобуду в них повагу, а ти собі як знаєш. Промовила та нитка і скотилася в шухляду, де лежали розпочаті різнобарвні мотки. Біла нитка вже й не озивалася, а й далі гордовито стояла на полиці. Минув день, минув другий, промайнув місяць, збіг рік. А вона все стояла на високій полиці й покривалася пилом. Кравчиня вже декілька разів пробувала скористатися нею, коли шила вбрання на хрестини сусідської дівчинки, але нитка все рвалася і заплутувалася. Це ж треба, дивувалася жінка, така гарна на вигляд і така підступна в роботі. Натомість моток чорної нитки все меншав і меншав. Після бабусиного пальта кравчиня зашивала нею осінній плащ місцевого лікаря. Він часто ночами їздив на виклики до хворих, тож його одяг завжди мав бути на поготові. Стібки чорної нитки прошили й форму кількох хлопців, які йшли на військову службу. Завдяки цьому одяг прослужив декілька років і був, як на диво, цілий. Останніми сантиметрами міцної чорної нитки майстриня пришила ґудзики до кишень одного неуважного дідуся. І, застібаючи їх, старенький став менше губити грошей та носових хустинок. Коли нитка закінчилася, кравчиня засумувала. От тобі й на, а я все думала, як це моєї улюбленої нитки вистачає так надовго. Ти була кращою з тих, які я мала. Маленькі відрізки чорної нитки ще довго жили серед людей і служили їм добру службу. На пальті у бабці нитка завжди раділа, коли до старенької щовихідних і на свята приїжджала велика родина, й маленька скромна хатинка умить перетворювалася на палац усмішок та щасливих очей. Нитка на лікарському плащі чула багато подяк. Люди щоразу дякували за своє здоров'я.
Пане лікарю, а ви наче й не старієте, і роки вас не беруть, любили жартувати місцеві. А той усміхався у світлі вуса і відповідав: То все мій плащ вводить вас в оману. Я купив його дуже давно, а він й досі не зносився. Ваша донечка тоді лише народилася, а вже до першого класу йде. Вона школу закінчить, а мій плащ і далі буде на плечах. Юнаки, які повернулися в село після військової служби, стали справжніми мужніми чоловіками і заснували своє фермерське господарство. А тато одного з них нерідко примовляв: коли мій син повернувся з війська та й у тій же доглянутій формі, я відразу подумав про себе. Будуть із тебе люди, будуть. Чорна нитка на ґудзиках у дідуся час до часу зумисне лоскотала йому руки. Він розстібав кишені й щоразу знаходив там невеликі гроші. Тож на радощах старенький купував солодощі у місцевого пекаря і роздавав дітям. Сплинув не один десяток років, коли обидві нитки випадково зустрілися на звалищі серед старих речей. Біла нитка так і була у мотку, але давно втратила свою красу, пожовкла і геть протрухлявіла, зовсім уже розсипалася. А чорна досі тримала з собою то шматок тканини, то ґудзик. Побачивши давню знайому, зраділа чорна нитка. Ти ба, чи пам'ятаєш мене? Здається, ми з тобою разом вийшли одного дня з-під ткацького верстата на фабриці. Ой, давно це було, сестро, ледь чутно промовила колись пихата біла нитка. Дарма ти мені тоді розуму не додала. Я все хизувалася своєю красою, та користі нікому так і не принесла. Усе моє життя минуло на полиці. Поблякла я, постаріла, тож викинули мене у смітник. А ти, молодчинка, хоч не вдалася красою, служила довго та правдиво, шанували тебе, я чула, як розповідали люди, добре серце в тебе, і правильну дорогу ти обрала. Чорна нитка нічого не відповіла. Лише подумки всміхнулася, коли згадала, скільки пригод було в її непростому житті. Вона мерзла, мокла, забруднювалася, її прали, висушували, прасували і використовували далі. Але якби трапилася нагода знову прожити своє ниткове життя, вона хотіла б, щоб усе склалося саме так. Шкода, що її колега не зрозуміла свого призначення, коли перед ними був увесь світ і життєвий шлях лише розпочинався.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.